Дружина голови Ужгородської районної ради задекларувала одинадцять земельних ділянок.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Голова Ужгородської районної ради Юрій Фрінцко опублікував декларацію про доходи. У дві тисячі двадцять четвертому році його дружина задекларувала одинадцяту земельну ділянку. Юрій Фрінцко задекларував понад сімсот сорок шість тисяч гривень заробітної плати. Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому році на посаді голови райради він заробив майже удвічі менше – чотириста дев'ять тисяч гривень. Також голова райради задекларував одну тисячу гривень зимової підтримки.
На кофе.
На, на.
Дякую. А що так мало? Дай ще.
п'ятнадцять тисяч доларів та чотири тисячі євро він тримає готівкою. У власності посадовця будинок з землею у селі Лінці Ужгородського району. Більше цікавих новин в нашому телеграм-каналі «Закарпатська правда». Посилання в шапці профілю.